Так, ну що, слава Україні, друзі! Героям слава, слава нашим ЗСУ. Ну що, друзі, я радий вас вітати на каналі. Канал мій ХаТа РиБаКа. Ну, прошу вибачення про те, що деякий час перестав щось викладати, перестав торгувати, показувати вам все те, що завожу, тому що, ну, були певні обставини, працюємо на перемогу, були деякі справи, тому не було вільного часу. Дякую тим, хто не покидає мій канал. Щиро дякую, друзі. Ну, все ж таки ми розуміємо, яким час. Зараз усім нам важко, але ми тримаємося, тому що ми українці, ми справжні козаки, друзі, тримаємося, перемога буде за нами. Дякую ще тим, хто не покидає мої групи у Facebook, на Viber. Якщо кому цікаво, підписуйтесь, ссылки я залишу, там я виставляю, ну, деякі цікаві речі, ті, які важко зараз дістати в Україні. Ну, все, тобто, хто що бажає, тим і рибалить, як то кажуть. Тому багато хто писали мені, де я там пропав, чому нічого не виставляю, особливо в своїх групах, Viber, там інші. Все нормально, ми працюємо далі, де багато чого приїхало, просто, ну, чесно, не було часу цим займатися, були деякі важливіші справи. Але вирішив зняти таке невелике коротке відео, показати все ж таки ті смаколики, які приїхали. Ну, це, як би сказати, підготовка на майбутній сезон. Я сподіваюся, що всі ми будемо живі, все буде добре. Ну, так би розбавити трішки цю ситуацію, підняти якийсь певним чином настрій. Все ж таки зараз покажу, що приїхало, там деякі цікаві речі. Ну, кому цікаво, вподобайте, поставте лайки, кому не цікаво, ну, тому вибачайте, бережіть себе. Тому так, друзі, поїхали. Зараз переключу камеру і все вам покажу. Так, ну, почнемо ми з такого, з легкого. Тут, що хочу показати, що приїхало. Приїхали ось такі корумовські гачечки, друзі. Шостий номер у нас. Ну, візуально досить такі, ну, Y-gate форма. На вигляд досить круті. Шостий номер, друзі, Корум, Англія. Ну, перш за все, що зацікавило ціна, тому що там, якщо я не помиляюся, я там буду далі виставляти там щось в районі 130 гривень. Ну, за корум, це на сьогоднішній день це нормальна ціна. Ось такі приїхали.
Ось такі є. Теж шістерочка, ну це такі маломірки, як їх часто називають. Теж досить класні, теж крум. Ну, тобто те, що подобається, те завожу. Далі багато хто просив, хлопці, є, приїхало досить квіченджі, от дреновські і маленькі. Теж є в наявності, приїхали. Кому цікаво, теж звертайтеся. Теж приїхали. Далі приїхали ще ось такі. Це в нас Франція, якщо я не помиляюся, теж Whitegate. Теж восьмий номер, 10 штук. Ну, форма Whitegate теж, але вагу їхню нічого, на жаль, не знаю. Це, тобто, таке відео показати, що приїхало, але все потрібно тестити і все покаже рибалка. Сходи, не сходи, тобто ось такі штуки. Так, це що стосується таких гачечків. Тому так, приїхали далі. Насадки приїхали. Нові приїхали, теж досить цікаві. Дивіться, ось приїхали такі насадочки. Це в нас ідуть попапи. Як бачимо, в одній банці йде восьмерка, десятка, дванадцятка. Це у нас, друзі, Венгрія. Досить популярні. Попапи, плавучість нічого не знаю. Якщо буде цікаво на майбутнє, візьму окремо відео, зроблю. Все ж таки зацікавили, тому їх взяв. Ну, ценник там адекватний буде, там, це не Англія, це Венгрія, то вона дешевше йде. Там ще є, здається, два вкуси. Ну, я взяв самий популярний, це клубніка, тобто солодке. Далі взяв Енбутуріс. Ну, той, хто знає Венгрію, то це ацетоном часто називають, його вонючка така, кисле масло. Тобто 24 рік бачимо. Ну і кукуруза. Зараз ми їх відкриємо. Ну ось кукуруза, бачимо, да, жовтий колір, насичений. І ось в банці три розміри. Ну, в принципі, це комфортно для рибалки. Також ще насадок можу показати вам ще одну приїхала. Вона, це новинка, але вона вже досить давно. Я її не юзав, тому що в мене досить швидко її розбирали. Це Англія у нас, це Baytech, це восьмерочка, це у нас G-Green. Ну, цікава насадка, досить таки цікавий колір.
Да, і запах ідентичний фактично, як сипуха Байтеч, той, хто користується, той розуміє, про що я говорю. Так, це те, що стосується насадок. Зараз я хочу показати сипухи вам і пельчик, що приїхав, а також ліквіди. Так, далі по ліквідах. Ну, під замовлення привіз ось таку штуку. Туті фруті. Ну, той, хто розуміє, що це, той знає. По 25 рік. Ну, це для тих, хто займається, сам виготовляє собі бойли. Ну, ті, хто займається, ті знають, що у Menlain одна з найконцентрованіших ліквіди є саме для бойлів. І дуже часто я привожу це чисто під замовлення. Запах, ну, блін, вам не передати, тому що він дійсно концентрований. Тут йде, бачимо, да, 500 грам. І дозіровка йде, та як я хлопців питав, хоча б, ну, та як з тим, з ким я там працюю, хто часто на продаж навіть уже бойли виготовляє. А тут йде 5 мл сам виробник, але навіть дехто каже, що 2 мл на кілограм прикормки цього достатньо, щоб запах був стійкий. Навіть я знаю ці хлопці, які катають, вони, ну, навіть чисто випробовують там ці бойли, зазвичай у мул кидають, там через час, 2, 3, 4 витягують, і все ж таки, ну, самі особисто нюхають, який запах, то кажуть, що все ж таки у Menlain найстійкіше, типу, запах, і там лінійка там досить-досить велика. Ну, от Туті Фруті досить популярний, там ще в них, ну, досить багато, типу, кожен під себе замовляє, тому привозимо. Ось такий ліквід. Далі, ну, стіки. Всі ми знаємо стіки. Кріль приїхав. Ну, це не новинка, але все ж таки його трохи приїхало. Тому, кому цікаво, пишіть, бо тому що знаю, що дуже швидко його розбирають. Кріль, ліквід 1 літр. Також привіз трохи сісімура, друзі, особливо, ну, ті, хто користується, знає. Ну, амінку привіз, ось така вона. Амінобленд. Що у нас тут по датах? 24 рік, бачимо 9 мая, да, привіз 500 мл амінобленд. І також досить популярний, особливо з ким я співпрацюю, ось замінник Мінаміно, теж Маріно Аміно 365, він взагалі досить теж такий густий, як бачимо. Теж тут дата до 23, 6, до 6 грудня 23 року. Досить є в мене хлопці, це і Family команда, я знаю, вони його досить користувалися цілий рік, вони задоволені ним.
Ну, як бачимо, рецептура йде така, що 30 мл на кілограм прикормки, чи бойлів, чи тому, що ви їх використовуєте. Ось такі штуки. Далі приїхав, досить довго не було, але все ж таки цей теж хороші отзиви. Це ліквід від Соніка, це шоколад. Теж такий він густуватий, як желе. Ну, я в мене не шоколад, я банофі додаю, то це ліквід покращує вкусовий смак і також арому нам дає. Шоколад Orange. Цінник тут теж адекватний, там, тут, здається, об'єм іде у нас 800, якщо я не помиляюся. Да, 800 грам іде. Тобто я те, що там фактично там до 15 до 20 грам на кілограм прикормки, цього достатньо. Далі приїхало трохи динаміта, ну не новинка, але білачана заїхало і заїхало Tiger Nut. Заїхав теж є. Ну і хочу ще показати новинку, друзі, яка приїхала. Я давно на них дивився, все ж таки взяв. Дивіться, ось приїхали такі два ліквіда. Beige Zone називається, Green Fruit. Ну, такий досить цікавий, не відкриваю, тому що хочеться понюхати, але пломби стоять. Ну, досить теж такий не сильно рідкий, ну і не сильно густий. Це йде ліквід, бачимо, тобто тут для бойлів, для пеліца, сподмікс, стіки мікс, натуральні атрактанти. Ну, ось така приїхала. І ще один приїхав, це тігровий горіх. Теж такий чорного кольору, тут літра в нас іде. Можна в ПВА додати. Ну, також, дивіться, в цього виробника ще є два смаки. Є ще чорний сквіт і є Bloodworm. Але, на жаль, там, де купувалося, там не було наявності мого поставщика, то тому поки приїхали ось такі смаки. Це все, це те, що стосується ліквідів. Так, далі хочу показати ще пару слів, що приїхало цікаво по пельчику. Ну, загалом товар приїхав в досить таки великій кількості, багато чого приїхало те, що завжди приїжджає, а в основному хочу показати деякі новинки. <laughs> Приїхав те, що мене досить часто всі просять, привези кріль 2-мм від Sony Baits. Ну, так як спілкуюся з деякими, хто в риболовному спорті, всі знають, що у Стіки досить крутий пельчик. Але також іноді можна почути, що є ще один досить крутий пелець, кріль, це у Соніка. От він приїхав, ось так він виглядає. Хто, може, не бачив, 2-мм, ну він такий, да, такий, у Стіки він ну, такий до коричневатого кольору, а тут такий трошки чорно-червоний. Тому приїхав Сонік приїхало. Що у нас тут вони пишуть? По 24 рік.
Ось. Раз. Далі приїхав ще один пельчик, це у нас Menlain, це у нас Англія. Menlain Cell, їхній спеціалізований смак, у них і бойли, і насадки, ну, хто з Menlain, як би каже, користується, той знає. 2 мм. Приїхав ось такого світлого кольору. Я думаю, що і на стік піде він, і у флет-кормушку піде. Ну, це крута штука, з нею легко працювати. Приїхала ось така новинка, друзі, привіз. Дивіться, приїхала у нас Франція. Це приїхав Starbaits Peach Mango. Ну, тих, хто любить користуватися солодким. Ось, також маємо в наявності ще лопатку досить круту від Starbaits, вона входить сюди. І тут розмір пельчика йде, тут йде зазвичай четверка, шістерка, але іноді там можна і меншу фракцію знайти, там тройка або двойка. Ну, ось така баклашечка приїхала, теж досить цікаво, тому що привіз перший раз, ніколи ще не користувався ним. Ну і плюс відро в додачу теж для рибаків. Досить круто, тому що у самого є такі відра, в яких досить комфортно замішувати ті, хто на флеті сидить, тому да. Ну і дивимося, що тут у нас 07.25. Ну, так як мій постачок казав, що як тільки з заводу тільки зробили. Ну, на жаль, відкривати не хочу, не можу, тому що ніякі пломби не зірвати, але все ж таки цікаво. Думаю, може собі якийсь смак залишу, все ж таки, що був, тому що, ну, досить цікаво. Peach Mango. Раз, ну, далі класика у нас приїхала. Це у нас приїхав Hot Demon, друзі. Теж у відрах. Тут 2 кілограми, я не сказав. Ну, що, Hot Demon, він завжди у нас працює, завжди його треба мати, ну, завжди у сумці треба мати, тому що в нього треба попасти, тому рибалка буде досить крута. Тут фракція так само у нас, тобто четверка, шістерка йде. Ну, тут 07, 025. Теж приїхало і, до речі, приїхала досить велика кількість Hot Demon Діпа, друзі. Приїхало там, ну, нормально я взяв його, тому що ціни ростуть і невідомо, що буде з фунтом після Нового року. Тобто, ну, все ж таки, трішки готуємося до сезону, так як я сказав. Приїхав ще один вкус. Це теж у нас пелець такого світлого кольору, теж з лопаткою.
Приїхав Скопекс Кріль. Ну, досить, ну, у мене він не досить популярний, ну, я маю на увазі ті, хто замовляє, але все ж таки іноді є, хто просить скопекса привезти якогось. То тому комусь може буде цікаво теж такого кольору, теж ось така фракція. Відеречко. Що тут вони пишуть? 02.25. Ну, це те, що стосується пельчика. Ще хочу сипушки вам показати і більше не буду затримувати вас. Так, от сипухи, друзі, кому буде цікаво. До речі, у нас сніг починається і дощ. Все ж таки зима на дворі. Дивіться, що приїхало. Приїхала Mivardi, друзі. Mivardi — це у нас чехи. Ну, Mivardi ми знаємо у нас в Україні. Ну, я, наприклад, не бачив, що досить хорошо представлено. Там я знаю, що є удочки часто використовують, катушки є, там у них бойли якісь навіть є. Ну, я привіз для метод фідер. Тобто, так як сам займаюся, ті, хто на моєму каналі знає, що я обожнюю флет. Привіз ось на пробу для флета, привіз ось такий смак. Cherry Fish Protein. Ну, я так розумію, що це фруктовий. Щось буде фруктове, ну, фракція досить вообще така цікава, там і кукурузка, і конопля бачу, тобто, ну, камера може не сильно передає. Також в цій лінійці у них є, ну, риба є, там криль, ну, то мене не цікаво, я люблю щось таке нове попробувати, якісь цікаві смаки. То Cherry Protein. Цінник тож, це не Англія, він набагато дешевший. Тому будемо пробувати, бо ніяких отзивів не знаю. І загалом нема ні в кого спитати, <laughs> тому що розумієте, що ніхто його в Україні не пробував. Але його досить небагато, там дві пачки я взяв. Ну, я загалом спочатку собі привіз, а потім, да, як мені сподобається, то може і піде воно, да. Ну, тут малюнки вони особливо, нічого такого цікавого, тут кілограм, тому буду пробувати, пороздаю по своїх, тим, кому довіряю, як то кажуть, тестери у мене є свої, кому даю дещо поюзати, бо сам не встигаю все. Приїхала ось така новинка. Це для тих, хто любить Соніка поюзати, Sony Baits, Match Method Mix і їхня новинка Marine. Тут, здається, є також, ось бачите, Free Method Feeder, є кормушечка, там халявна продає, всередині Престона. Ну, але, здається, якщо я не помиляюся, там грамовка досить мала, там чи 25, чи 30 грам. Ну, ось, приїхала така сипуха в нас, досить темний колір. Ну, ми розуміємо маріни, да, це в нас риба.
Що не тут до 24-го теж будемо юзати. Тут 2 кг. Ну, теж ми сидимо на Соніку, досить часто буває, користуємося, вистрілює, хороша штука, можна працювати. Далі приїхала новинка від Бейтеча. До речі, там Бейтеча приїхала нормально, там і Халібут приїхав, і Тігровий горіх, тому кому цікаво, пишемо. Приїхала F1, це їхня новинка. Теж досить такого світлого кольору. Я розумію, що це солодкий смак. Special G їхня лінійка. Пачка 2 кг, як ми бачимо. Щось наклеїли нам 18.05.24. Ну, що, Бейтеч, Англія, в принципі, теж нормальна штука, можна нею працювати, можна нею рибачити. Хтось подобається, кому Бейтеч, можете взяти, потестити. І приїхав у нас Динаміт новинки, друзі. Там вийшла в них нова серія Swim Steam, там кріль приїхав, кріль, солодкий смак, знаю, і ось такий Бетаїн Green. Тому взяв на пробу Бетаїн Green, тут 1,7 кг, досить ось такого зеленого кольору. Да, це новинка теж цього року. Ну, тільки зараз вам її показую. Тому бачимо по малюнку. Ну, ось така штука. 25 рік. Тобто, ну, бачимо, все свіже, приїхало, все нормально, так як мій потрошив і казав, тільки з заводу. Також, друзі, ще приїхала одна сипуха. Це той самий виробник, що Ліквіди Bait Zone. Ось бачимо Black Squid Grown Bait. Ну, можна, як бачимо, стік мікси, ПВА мікси, метод FeeDer, що нас найбільше цікавить. Ну, загалом мене ПВА Friendly, тобто, ну, нічого особливого. Ось така сипуха приїхала. Але, друзі, в неї є одна фішка, досить крута. Вона вже готова. Тобто, да, я її не юзав. І я думаю, що я, мабуть, окремо зроблю відео, все ж таки, як вона в топталці тримається, тому що вона готова, вона влажна. Вже йде і по цьому видно. Бачите, як вона комками, тобто цей. Ну, я тільки зустрічав одного виробника, це в мене є відео на каналі, це готовий пельчик від Споденфіна. До речі, у мене мій напарник юзав його, сподобався, класно працює, в кого бистрі сесії, тобто не треба часу виділяти. Ну, тут так само, друзі, тобто готова мікс, зразу в кормушку і по рибку.
Привіз поки такий смак. Також є фрукти, цікаво, є Bloodworm у нас цікаво, є горішок, теж обов'язково привеземо, ну будемо тестити. Тут, наскільки я розумію, тут десь 2 кг, да? Ну да, по об'ємі десь так і видно, що 2 кг. Тут ось така. Ну, темна, як сквіт, зрозуміло. Тому бачимо, що воно готово. Да. Як воно себе буде вести, чесно, не знаю, тому що перший раз її тримаю. Тому ось так. Тому, друзі, це все, що я вам хотів показати. Тому тримаємося, бережіть себе, своїх рідних. Я прошу, не коли чуєте тривогу, йдіть в укриття, тому що, ну, бережіть себе, друзі. Перемога за нами. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Слава нашим ЗСУ, допомагаємо їм, працюємо на них всім, чим можемо, донатимо і тому подібне, тому що ми захищаємо своє. Тому дякую, що були на моєму каналі. У мене там є ще пару відео, їх треба монтувати з рибалки літом, там ловилося, але все ж таки, може, буде вільний час, то все ж таки так. Але поки працюємо на перемогу. Дякую, кому що сподобалось, підписуйтесь, буду радий, відповідаю на всі питання, якщо когось щось цікавить, якась продукція, Престон, Menlain, ну все-все, що сподобається, в принципі, ми все можемо привезти.